Renault Dacia запросила у мене код магнітоли після того, як був від'єднаний акумулятор деякий час. Тянете так на себе. Тут такі є три замикачки такі. Вони видергуються. Пізніше трохи пальцем берете за цю частину, винімаєте. І або картою, або пальцями достаєте цю частину. Від'єднуєте ці всі провода. Далі маєте там штрих-код. Останні 4 символи на цьому штрих-коду. То буде одна буква велика і три цифри. Вводите в будь-який генератор кодів магнітоли і отримаєте код. Вводите сюди, нажимаєте кількість, оці 4, кількість вводите послідовну циферну значимость вашого кода і затискуєте шістку. І у вас це все включається. Отак от. На майбутнє, щоб ви не забулися, то приклейте собі тут ценничок і на ценнику, наприклад, напишіть там свій kod do магнітоли. І буде вам щастя.